Доброго дня, друзі! Завершили переобладнання Volkswagen Crafter в комфортабельний лайнер-реклайнер. Замінили пасажирське сидіння на пілота, там поставили інше зручне від Volvo. Заряджаємо акумулятор. По салону 2, 2, 3. Ось така гарна ручка. Конкуренти вже копіюють нас давно. Динаміки, телевізор, додатковий кондиціонер, автономний опалювач, ламінат, лінолеум під ламінат, крісла реклайнери, проводні, безпроводні зарядки, скриті пройоми, ліхтарі, полиці. Стеля звичайна, ромб. Є підсвітка подіумів. Позаду також реклайнери і задній диван. Це є наш реклайнер. Клієнт замовив за сидіннями перегородку. Для того, щоб коли відкривається багажник, не було клієнтам холодно. Ага, тут у нас є бари, підстаканники, кармашики. Так що, друзі, кому потрібно переобладнання, звертаємось в автоательє Obshivkapro, телефон 097 941 4288. Всім гарного дня, гарної роботи, всього найкращого.